Вітаю, друзі, на каналі Топ Школа. Сьогодні я хочу звернутися до пана міністра освіти, до голів обласних адміністрацій, до директорів шкіл з проханням відкрити і зробити по всій країні нормальну, повноцінну дистанційну освіту для дітей. Я розумію, що зараз складні обставини, розумію, що йде атака на всі міста. Сподіваюсь, ви це теж розумієте. І також чудово розумієте, що сидіння в бомбосховищах під час навчального процесу то не є повноцінне навчання. Введіть постійну дистанційку до кінця конфлікту, до нашої перемоги. Я вірю, що тільки ми переможемо. Наша перемога у цьому всьому. Дайте можливість дітям і вчителям нормально зосередитись і працювати. Дистанційка так дистанційка. Вчителі вже вміють, діти теж вже вміють. А так виходить, діти побігли до школи, побігли до бомбосховищ, вчителі туди-сюди. Немає ані навчання, ані спокою. Я розумію, що за таких обставин спокій нам тільки сниться поки що. Але я вважаю, що якщо буде дистанційна форма запроваджена, то вчителі матимуть змогу повноцінно працювати, діти теж повноцінно працювати, ну, в міру тих можливостей, які ми маємо. Але це буде краще, ніж сидіння в бомбосховищах. Я сподіваюся, що мої глядачі мене підтримають у цьому зверненні, розкажете, яка у вас ситуація. Бо те, що я спостерігаю останні півтора місяці у нас, то назвати нормальним навчанням неможливо. Вчителі, звісно, стараються, адміністрація, діти, але сидіння в бомбосховищах то не є навчанням, як на мене. Я за те, щоб наші діти мали гарні міцні знання. Я за те, щоб вчителі працювали в комфортних умовах. Я за те, щоб у нас все було добре. Я вірю в нашу перемогу. Я вірю в розум людей, які приймають це рішення. Все буде добре і слава Україні!